Бажаю здоров'я, шановне панство. Мене звати Олександр, я карбюраторщик, діагност і газовщик з города Дніпра. Вам, я бачу, дуже залетів, коротше, мій відосик про те, як я взяв, коротше, на продаж Таврію. А, до речі, відосик, хто ще не бачив, буде ось тут, в підкасті. І з цього приводу я подумав, що треба взяти ще одну машину, теж на продаж свого роду. Зараз, коротше, я її трошечки познімаю. От, а що це за машина? Ставимо лайкосик цьому відосику, підписуємось на каналчик, якщо ще не підписані, і поїхали. Так, ну і саме цей автомобіль. Це у нас газ 31029. Рік випуску я вам зараз не можу сказати, треба подивитись техпаспорт. Історія цієї автівки. Нею володіє людина, бачите, ось значок у нас інвалід. Дідусь старенький, відняла у нього ножки десь 2 роки тому. Машина стоїть в гаражі, постійно стояла в гаражі, нікуди не їздить, а самі розумієте, що коли така машинка стоїть і не їздить, вона помирає. Тому це авто буде шукати нового власника, котрому це подобається. Зможете знайти її на OLX, на Авторія, цю машинку. От. А я зараз на ній трошечки прокачусь, а потім в кінці відео зробимо повний такий більш детальний обзор цієї машини. Так що не перемикайтесь, дивимось до кінця. Так, ну що, я вже за кермом. Трішки поїдемо на якусь локацію, коротше, познімаємо цю машинку. Я вже за кадром, я вам скажу чесно, її завів. Дуже тяжко її завів, але завелась, коротше, так, нейтралка. Бачимо, який штурвальчик тут у нас. Є деякий колхоз, холостий тримає чітко, тобто до карбюратора лазити не треба. Поправлю дзеркало, тому що його ніфіга не бачу. О, є. І поїхали. Іч! Корабель. Чехольчик упали. Тобто машина для поцінувачів от таких авто. Кому подобається Волга. Я знаю, що вони випускалися в період з 91-го, там щось з розпаду, мабуть, це я правильно їду, я там вивернусь чи ніфіга не вивернусь. В період з розпаду Радянського Союзу і там десь чи по 98-й рок, чи щось таке, коротше. О! Чесно, я вже забув, як це керувати таким лайнером.
Але, боже, яке воно м'якеньке. Треба буде якось цю машинку взяти до себе в майстерню, зробити там клапаніжки, подивитися, зазори клапанів, подивитись до карба, газовий редуктор глянути, вона, до речі, ще на газу, але зараз ми на бензині. Тут на виїзді, зніми, будь ласка, у нас такий типу шлагбаум, коротше, і треба відкрити шлагбаум, а для того, щоб відкрити, треба, коротше, зняти ну, замок запалювання, ключі, коротше, від цього шлагбауму. Тому вже як доїдемо, коротше, на локацію, там вже конкретно я вам розповідаю тут такі, які доробки, коротше, колхозинки, побачите деталі цієї машинки, коротше, щоб ви розуміли, що ви берете, тому що цей обзор буде додаватись до оголошення на продаж цього автомобіля. Це. Поїдемо. Господи. А, да, передачу втикнуть. Поїхали. А, це ж повороти тут. Я щось помню. У мене була Волга. Поїхали вгору. Уф. Слухай, 2 роки стояла, а їде. Притом прикольно їде. І третя. Ні, ну стан класний. Чесно кажучи, у машини стан класний. Я пам'ятаю, коли була у мене Волга, то у неї був не такий добрий стан. Тут видно, що слідкували за станом автомобіля. Ні, ну це японський, коротше, штурвал. Так, десь отут можна звернути. Там буде площадочка і можна буде оббіжати. Ні, давай перва. Сюди. Ну, прикольно, коротше, сидиш високо, дивишся далеко. Цікавенький агрегатик. Ай, ай. Ямки. Ай, ай, ай. Ні, ну а ходовка ще ціла. Амортизатори, я відчуваю, що вони всі є. Я десь отут у тіньочку стану.
Так, все, супер. Зараз ми її подивимось усю. Усю і всюди. Виходь, оператор. Дай мені, будь ласка, камеру. Так, щоб Волга влізла в кадр, прийшлось відійти на цілих метрів 5, а то й 10. Значить, дивіться стан її по кузову. От я її зараз обходжу. А ви дивіться. Цього дідуся я колись обслуговував. Я йому там ремонтував карбюратор, газ йому робив, запалення робив, клапани йому зазори регулював. Потім я пам'ятаю, що тут робилася капіталка двигуна десь у 23-му, мабуть, році або 24-му році. Ну, понятно, що колеса стандартні, ну, диски, маю на увазі диски, але ми бачимо, що у нас резина стоїть Вінтер. Це зимова зараз стоїть. А позаду у нас щось таке, щось не зрозумів, це що, на докатку взяли чи що. <clears throat> Пам'ятаю, що ходовку тут теж робили, оптику тут робили, електрику робили. Так, ну, почнемо з багажника, коротше. Знаємо, що в Волгі багажник великий. Я вам казав одразу, що дідусь трішечки там робив всякі прикольні колхозинги. І ось ми зустрічаємо перший колхозинг. Бачите, все, ліхтарик, щоб підсвічувати собі. Хоча тут повинен бути оригінальний фонарик, котрий тут з лампочкою, такий, з поворотною такою от, люстрочкою. А потім бачимо балон, ось тут стоїть, закритий такою тюлью, отакою. Балон є. Зазвичай Волги гніють оці арки. Бачимо, арки цілі, арочки цілі. Ну, далеко не хочеться мені лізти. Бачимо, що все таке замастичене фарбою. Тобто, ну, воно не гнила. Не гнила машина. Від своїх років вона супер зберігалася. Пам'ятаю, на моїй, коли в мене була така сама модель, у мене отут було все згнивше. Ось тут. Ті, хто володіють Волгами, вони знають оцю всю тему.
Бачимо кришку багажника теж. Ну, є там царапки, понятне діло. Машина не нова. І саме головне, що ці траверси тримають. От бачите, ці торсіони, вони ж тримають багажник, вони ще тримають. Потім заглянемо в салон зі сторони водія. Тут у нас вже є такий, коротше, легкий корчинг-тюнінг. Бачимо стандартний руль, стандартні прилади. Ой, зачепив, коротше, камеру. Так, пробіг. Написано 11 тисяч, але я думаю, це 111 тисяч. Бачимо, тут у нас вже повинні бути воздуховоди. Замість них у нас тут якийсь прибор, тут щось він там показує, 13,1 вольта, 80 градусів, там якийсь монітор, я ще не розібрався. Там у нас бачимо такий колхозинг, такий кармашик у нас, вогнегасник там торчить. Оце ніфіга собі бачили на рівні, коротше, де у нас коробка передач перемикається. От. Так, зараз, ага. Вона ще й дзеркало ось таке тут. Електроніки, ой-ой-ой. Дзеркало з кнопочками там, о, яке дзеркало стоїть. Так, зараз вилізу. Ну, бачимо, на поликах у нас отака тема. Ну, коврики такі саморобні получаются. Вот. Сзади, задній ряд сидінь. Стандарт. Підлокотник є і функціонує. Дивіться, яка тут ззаді прикольна тема. Я не знаю, це колхоз чи це оригінал. Ну, я таких ще не бачив, чесно. Бачите, отака панелька. Задня камера, виведена трішки колхозна, треба буде поправити, по-чоловічі зробити. Карти дверей, всі цілі. Бачимо, о, з таких неприємних колхозів, дивіться. Дуже ж у нас застібки ремені безпеки. Тут якесь продовження, коротше, ось вони отак от валяються. Тому що стоїть оцей підлокотник такий здоровезний. Так. А тепер ходімте під капот. Під капот. Я ще спробую по днищу так от пройтися, щоб не їхати на естакаду, на яму. Пружини тримають.
Бачимо, така, ну, тіпленочка, це на зиму машина готувалася, мабуть, перед тим, як підготували її на зиму. Тому тоді, мабуть, людина і захворіла, перестала ходити. От. Тому що я думаю, що на літо оце все діло знімалося б. І із таких от колхозінгів під капотом бачимо вольтметр. Вам, мабуть, не видно на відео. Короче, це показує 14 вольт. Чи це не вольти, я не знаю, що це таке. Потім ось там якийсь синенький, щось там показує, мабуть, температуру 71 градус. Вона на газу. Ось ось стоїть редуктор, але так як воно давно стояло, я чомусь боюся, коротше, переводити її на газ. Тому що, ну, може там щось там прорве, або там навпаки, коротше, щось там погане. Тому поки що я не пробував, коротше, її на газу, тільки на бензі я прокатився. Радіатор робився. Колись він возився, коротше, до місцевого радіаторщика, там перепаювалось, там щось, коротше, чистилось воно. Двигун, бачите, чистий. Високовольтні дроти мої, бачите, все я колись робив, але дідусь ось, бачите, поробив, коротше, такі теми. Не знаю, нафіга воно. І так ізоляція нормальна, але, бачите, зробив. Трамблер новий, <coughs> насос новий. Прокладки, дивіться, які на двигуні, силікошка. І патрубки силікон. І при тому вони ще, глянь, 2 роки простояли, все чітко. Взагалі все чітко. Акум був новенький років 3-4 тому. Ну і ні, ну він тримає акум. Так. Що там до карбюратора я зможу повернути? Ні? Не поверну я камеру так. Якщо тільки от тако зроблю. 151 там стоїть. Бачите, чистесенький. Ось стоїть допоміжна помпа на пічку. Газелівська. Ось я так розумію, типу, її включать чи що, тут все, я так не розібрався, де куди ці провода. Тому той, хто придбає, тут буде багато-багато сюрпризів з приводу електрики, електроніки. От. Вся машина рівненька, в принципі. Тож, я візьму на себе її продаж. Вона знімається з реєстрації через Дію. Ось, до речі, бачу, чи це. А, це мазута. Це, я думаю, це ржавчина, бачите? Це мазутка. Так, зараз спробую вам показати її знизу. Ну, не всю машину, але я так.
З цієї сторони я зайшов. Зараз з другої сторони залізу, тільки трішечки позаду. Там незручно. Ну, я гнилі не бачу взагалі. А ну зараз нирнемо під сраку. Що тут у нас? Та все чітко. Я думаю, той, хто придбає, буде мати задоволення на цьому кораблі іноді кататись по вихідних тощо. На дачу може, на пляж. Так, цей автомобіль їсть багато палива, але для когось це ностальгія. І той, для кого це буде ностальгія, той його і собі і обере. Тож, дякую, що ви додивились до кінця оцей міні-обзор на оцей автомобіль, котрий продається в городі Дніпро. Той, хто хоче придбати, можете мені писати коментарі або за номером телефона, котрий був в початку цього відео. Дякую всім за увагу. З вами був ваш карбюраторний газовщик, діагност Олександр. Всім пока-пока.